AMD презентували найкрутішу бюджетну картку, проте не без але. Google вдарились в штучний інтелект, Microsoft вважає свої ноутбуки кращими за макбуки, а штучний інтелект Маска заперечує Голокост. Про ці та інші цікаві новини тижня світу інтернету та технологій в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Xiaomi презентували свій власний процесор для своїх продуктів, який отримав назву Xring O1, що вже встановлений в одному смартфоні та одному планшеті. За своєю продуктивністю чіп цілком може конкурувати з топовим Mediatek та Snapdragon і Xiaomi каже, що навіть з Apple. Проте свій власний чіп – це занадто гучно сказано, адже графіка там від Imagination, модем від Unisoc, а сам процесор побудований на ядрах Cortex. Тож оце власний чіп – це не те ж саме, що власний чіп у тієї ж Apple, наприклад. Тож тут використовується 3-нанометровий техпроцес TSMC другого покоління, 10 ядер, серед яких 2 енергоефективних Cortex A520, 6 потужних Cortex A725 та 2 Cortex X925 з частотою 3,9 ГГц. Також процесор підтримує найновіші технології, такі як оперативна пам'ять LPDDR5T, Wi-Fi 7, UFS 4.1 та USB 3.2 Gen 2. При цьому чип від Xiaomi найменший в поточному поколінні мобільних процесорів, що пов'язано з виробничими витратами, і так як чип не буде масовим, поки що Xiaomi вирішили зробити 10 ядер, але на меншому чіпі. Цікаво буде побачити, чи змогли вони зробити щось дійсно пристойне, чи буде як минулий раз, бо перші тести поки неоднозначні і говорити про них зарано. А продаватись пристрої на власних процесорах за межами Китаю не будуть. В глобалках все так само буде Qualcomm. Справи Apple щодо Siri та, зокрема, її розумної версії зовсім не можна назвати не те, щоб райдужними, а взагалі хоч трохи позитивними. Марк Гурман та Дрейк Беннет з Bloomberg стверджують, що Apple вже зовсім скоро можуть дозволити користувачам обирати іншого голосового помічника для iPhone, зокрема ChatGPT чи Google Gemini. Однією з причин труднощів вказується зобов'язання Apple щодо конфіденційності користувачів, що є обмеженням для здатності ШІ збирати, використовувати та навчатись на даних, власне, цих користувачів. Тому впровадження чужих ШІ-помічників могло б стати для них просто спасінням, адже вони і так навчаються на всьому у світі і на всьому світі, і Apple тут ні до чого. В той же час зазначається і той факт, що Apple можуть зіграти на випередження з правилами ЄС, які все одно рано чи пізно змусять їх дати користувачам вибір. Тож навряд чи в найближчий час ми побачимо, як Apple очолить перегони штучно-інтелектних помічників. До речі, про ChatGPT. Якийсь час тому OpenAI придбали за 6,5 мільярдів доларів компанію Джоні Айва, головного дизайнера Apple свого часу. Власне, інсайдери стверджують, що вони вже працюють над девайсом, який має стати новим айфоном, грубо кажучи, тобто чимось, що змінить індустрію. В питанні дизайну наразі воно найбільше схоже на вишуканий iPod Shuffle, за розмірами трохи більший, ніж AI Pin. І в ньому так само, як і у AI Pin, відсутній дисплей. Його можна носити на шиї, там є камера і мікрофон, і я особисто не знаю, чи вистачить таланту Джоні Айва на те, щоб продати людям оце.
Бо поряд немає Джобса, який вмів це робити, і там намальовано не яблуко. Ну а я вам принагідно нагадую про наш збір на дронову компоненту однієї з єгерських бригад, які наразі працюють на Покровському напрямку, де зараз зовсім не солодко. І в мене є пропозиція зробити таку з вами, знаєте, традицію. Донат розміром в тривалість цього відео чи еквівалентно дню, в який ви його дивитесь. Тобто, наприклад, якщо відео йде 9 хвилин, з вас донат 9 гривень. Або ж якщо воно вийшло 21 числа, то 21 гривня. Якщо кожен з вас задонатить ці декілька гривень, це буде істотним підсиленням. Ну а якщо ваш донат буде кратний 100 гривням, то ви отримуєте шанс взяти участь в нашому супервеликому розіграші з просто величезною купою подарунків, серед яких PS5 Slim, купа ігор для PS5, Doom The Dark Ages для ПК, раритетний французький боцманський ніж та ще купа-купа усього. А тепер ще додаємо в розіграш ніж Русоріз з лімітованої партії пана Стерненка та Скіф. Їх, якщо що, вже не можна купити, а от у нас він тепер є. І ще <laughs> таким чином виходить демпінгую, адже пан Стерненко розігрує ножі по 300 гривень, а у нас його можна виграти усього за 100. Усі посилання на банкову та повний перелік подарунків буде в описі та закріпленому коментарі. Скільки там вже пройшло часу після появи Snapdragonів останніх на Windows ноутбуках? Рік, якщо бути точним. І от раптом та неочікувано Qualcomm згадують про те, що якось там на графіку хтось скаржився, і беруть і випускають панель керування Adreno, яка працює подібно адреналіну від AMD чи панелі керування Nvidia. Тобто користувачі тепер мають можливість налаштовувати, наприклад, фільтрацію текстур, анізотропну фільтрацію, обмежувати FPS та, що більш важливо, оновлювати напряму драйвер графічної частини та вмикати відео Super Resolution, місцевий аналог DLSS. І це все вже позитивно може вплинути на нехай і не суперкрутий, проте все ж геймінг на цих ноутбуках. Наразі на Тайвані проходить Computex, де усі компанії, звісно ж, показали купу своїх ноутбуків, нових концептуальних клавіатур та мишок, але будемо з ними вже знайомитись, коли вони в продаж будуть надходити. З цікавого, Asus показали наче як перший у світі монітор з частотою оновлення 610 Гц. Звісно ж, ця модель розрахована виключно на кіберкотлетів, які грають в усілякі КС та таке подібне, тому з високою частотою оновлення приходять інші обмеження. По-перше, це Full HD дисплей, по-друге, діагональ 24 дюйми. Хоча, наскільки я знаю, кібератлети якраз і використовують 24 дюйми і здебільшого Full HD. Матриця, звісно ж, TN, яка в розгоні до 610 Гц забезпечує час відгуку 0,1 мілісекунду. Затримка введення 0,8 мілісекунд. В той же час, незважаючи на те, що це матриця TN, вона має 90% покриття кольорового простору DCI-P3, а це, знаєте, доволі непогано. Ціна та старт продажів поки що невідомі. Ну і тут цілком логічне місце для інтеграції.
Шукаєте ультралегкий ноутбук, який не просто йде в ногу з часом, а задає темп? Тоді тримайтеся, знайомимось з ASUS Zenbook A14. Це ноутбук, який важить менше кілограма, 980 грамів, і це не концепт, це реальний робочий пристрій. Під капотом Snapdragon X Elite, ARM чип, створений для штучного інтелекту. Він не просто потужний, він розумний. До 45 тераоперацій за секунду, локальна обробка, жодних затримок, жодних компромісів. Звучить потужно, а тепер додайте сюди до 32 годин автономної роботи, і стає ясно, що зарядку можна залишити вдома. Ще одна особливість – матеріал корпусу. Тут використовується кералюміній, комбінація кераміки і алюмінію, на 30% легше, утричі міцніше, не боїться подряпин чи навіть падіння. На ньому нічого не залишається, ні плям, ні слідів, ні сумнівів у виборі. 14-дюймовий OLED-дисплей, класний звук, шарнір, який відкривається одним пальцем, і повний набір портів, як не дивно. Це не просто ZenBook, це Copilot плюс PC. Справжній інструмент, легкий, стильний, витривалий. ZenBook A14 – це нова хвиля мобільності. І, здається, це найлегше, що вам доведеться обирати сьогодні. Якийсь час тому ми з вами говорили про те, що згідно з чутками, якийсь із майбутніх продуктів Xbox буде побудовано на базі ARM процесору. Тепер ці чутки частково підтверджуються. В мережі була опублікована вакансія директора з продажу в Qualcomm, який буде займатися продажем наступного покоління Surface та Xbox, побудованих на рішеннях Snapdragon. І з цього приводу є дуже багато запитань. Те, що квалкомівські процесори енергоефективні, нема чого, власне, і сперечатись, це факт. В той же час останні процесори Intel взагалі не поступаються, а місцями навіть показують вищу продуктивність і кращу енергоефективність. В той же час з іграми у Qualcomm, м'яко кажучи, все набагато гірше, не те, що у порівнянні з AMD, а навіть в порівнянні з Intel і взагалі, мабуть, навіть в порівнянні з Apple. Логічно буде подумати, що мова йде виключно про портативну консоль, адже ARM чип в великій консолі, ну, я не знаю, щоб що, це як Snapdragon в ПК, серйозно. Проте тут виникає наступна проблема – зворотня сумісність і сумісність взагалі. Я дуже сильно сумніваюся, що розробники будуть нормально адаптувати ігри під єдину ARM-консоль, при тому, що великі консолі, скоріш за все, знову будуть використовувати рішення від AMD. Ну, PS6 так точно. А ще це виглядає кумедно в світлі того, що все більше розробників кажуть, що їм і на Xbox немає сенсу робити ігри, адже сама Microsoft усі свої ексклюзиви випускає і на PlayStation. Проте можете бути впевнені в тому, що наступне покоління консолей точно буде розвиватись в напрямку DLSS і фреймгенів. Це прям точно і без варіантів. Microsoft вирішили згадати часи, коли було модно просто так посеред життєвого циклу брати і порівнювати свої продукти з Apple. Проте, якщо Samsung свого часу це робили під час виходу смартфону, то Microsoft ні з того, ні з сього випустили відео, в якому стверджується, що, увага, топові актуальні ноутбуки Copilot плюс PC потужніші, ніж MacBook Air з M3. Ще раз, свіженький Surface Laptop на Snapdragon, Lenovo Yoga Slim X також на Elite та HP OmniBook з Ryzen AI 9 HX 375.
І все це порівнюється з MacBook Air на M3. І все це максимально нелогічно з декількох причин. По-перше, порівняння з ноутбуком, якому вже більше року. По-друге, навесні Apple презентували Air на M4, які потужніші за M3. По-третє, порівнюються топові процесори Qualcomm з базовим процесором Apple. І четверте, порівнюються ноутбуки з вентиляторами, порівнюються з Air, у якого їх немає. При усій моїй повазі до Microsoft і при усьому моєму ставленні до Apple, це максимально крінжове порівняння. Матінко, я сказав слово крінж. Це вже старість чи мімікрія під молодість? З позитивного про Microsoft було анонсовано лімітовані геймпади до 10-річчя третього Відьмака. Є як Elite, так і звичайний контролер, ціни 175 та 85 євро відповідно. Чи будуть в Україні, не знаю. Valve нарешті випустили стабільну версію SteamOS 3.7.8, і тепер її можна встановити не тільки на Steam Deck, а й абсолютно легально на сторонні портативні консолі, такі як Lenovo Legion Go та, що особисто для мене цікаво, ROG Ally. І у мене, власне, до вас питання: чи робити відео про нормальний SteamOS на Ally? Питаю, бо для цього треба купа часу, а ще треба на Steam Deck купити накопичувач побільше, бо на 64 ГБ я мало чого встановлю. Тому, власне, якщо вам цікаво, то порівняємо, чи стане SteamOS Ally сама по собі краща, і як її тепер можна буде порівнювати з Steam Deck. Google вирішили все зробити з AI, і на своєму Google I/O анонсували дуже багато чого і навіть дійсно цікавого. По-перше, Gemini Ultra за 250 баксів на місяць, який надаватиме користувачу 30 ТБ на драйві, YouTube Premium, Gemini Chrome, вищі ліміти на ноутбук LM та Whisk, Gemini 2.5 Pro з глибоким мисленням та доступ до найсучаснішого відеогенератора. Власне, глибоке мислення – це розгляд декількох відповідей перед тим, як дати користувачу відповідь. Також було презентовано Veo 3, який тепер не просто краще генерує відео, а й може створювати повну озвучку до цього відео, включно зі звуками оточення, саундтреком та навіть діалогами, які лягають у lip sync. Ото це дійсно круто. Також показали Imagen 4, який тепер навчився більш якісно робити багатошарові тканини, краплі води та хутро тварин. Камера та спільний доступ до Gemini Live з'явиться вже цього тижня у всіх користувачів на iOS та Android, і незабаром він зможе пропонувати маршрути в Google Maps, створювати події в Google календарі та складати списки справ в Google Tasks. Також Google Meet отримає, так би мовити, повноцінний дубляж вашої мови на іншу в режимі реального часу. А ще в Україні нативно запрацював пошук з AI, і тепер що в браузері на ПК, що на смартфоні, пошук одразу видає згенеровану AI-відповідь з посиланням на відповідні джерела. AMD продовжують свою доволі успішну експансію на ринку відеокарт, особливо на фоні скандалів з Nvidia, яка забороняла журналістам тестувати 5060 без DLSS та FrameGen, навіть Full HD, і взагалі тестувати тільки в конкретних іграх, при тому, що сама картка доволі непогана і краще за 4060, проте 8 ГБ пам'яті в 2025 році – це знущання. Менше з тим, було анонсовано Radeon 9060 XT у двох варіантах на 16 та 8 ГБ пам'яті. І одразу тут скажу, що версію на 8 ГБ варто було б назвати просто 9060 адже бо це одна і та ж відеокарта, але відрізняється вдвічі меншою пам'яттю, ну, це вже просто не смішно. А краще взагалі не випускати 8 гігабайтні картки, хоча б 12 ГБ, як це зробили Intel, наприклад. Окей, що по картці? Графічний процесор Navi 44, це все ще RDNA 4, проте чіп менший у порівнянні з Navi 48. Та й все інше там також вдвічі менше, грубо кажучи. 32 обчислювальні блоки, 2048 ядер, 32 RT-прискорювачі, 64 AI-прискорювачі. З коробки картка матиме буст до 3,13 ГГц, а враховуючи те, що наразі всі виробники роблять одразу OC-версії відеокарт, цілком можливо, що вони будуть з частотами десь 3,2-3 ГГц. Споживають картки від 150 до 182 Вт, в залежності від пам'яті. А пам'ять GDDR6, шина 128 біт, швидкість 20 Гбіт за секунду. PCI 5, DisplayPort 2.1a, HDMI 2.1b та усі переваги RDNA 4, як от FSR 4, по якому також є анонси. У другій половині 25-го року відбудеться реліз FSR Redstone, тобто FSR 5 можна так назвати, який отримав значні покращення. Перше FSR Radiance, який перевіряє, як саме світло відбивається в сцені, щоб допомогти передбачити та працювати з непрямим освітленням. Друге – регенерація променів, де навчена нейромережа використовується для регенерації пікселів, шлях яких неможливо точно простежити. Тобто це відповідь на реконструкцію променів у NVIDIA. Третє – Super Resolution та FrameGen. В обидві було додано нові моделі машинного навчання, тож все має бути красивіше, точніше та плавніше. Але відео, яке вони презентували, ну просто come on, асфальт на смартфонах виглядає краще, не робіть так більше. Хтось в коментарях якось писав, що шукав відповіді, питаючи у Grok, штучного інтелекту від Маска. Я прошу вас, не робіть цього. По-перше, Grok на повному серйозі стверджує, що в Південно-Африканській Республіці відбувається геноцид білих фермерів, посилаючись на те, що якась там маргінальна група ультраправих фанатиків заявляє, що за останні 3 місяці 8 білих фермерів було вбито, хоча поліція стверджує, що був всього один такий випадок, а всього за той же час в усій Південно-Африканській Республіці було скоєно майже 7 тисяч вбивств. І, як на мене, це трохи не дотягує до використання слова «геноцид». В той же час Grok нещодавно на запитання про кількість євреїв, що були вбиті нацистами в Другій світовій війні, відповів, що історичні записи стверджують про 6 мільйонів осіб, проте він скептично ставиться до цих цифр, адже цифрами можна маніпулювати для політичних наративів. За декілька днів, звісно ж, компанія заявила, що обидві ці події сталися через, увага, несанкціоновану зміну. Тобто хтось в їхній команді має доступ до того, щоб вносити зміни до системних запитів, і тепер вони посилять свої заходи безпеки. Знаєте, здається, я знаю людину, яка і доступ має, і притримується приблизно тих же поглядів на світ та життя. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Також не забувайте брати участь в нашому зборі та розіграші, адже без вас просто ніяк. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.
HP OmniBook з Ryzen AI 9 HX 370 і HP OmniBook з Ryzen AI і. Бла!